Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную поговорити про цікаві паралелі між флагманами та фланкерами, підняти тему, наскільки часто фланкери можуть бути не схожі на флагмана або не схожі між собою. Фланкери – представники однієї тієї самої лінійки парфумерної. І сьогодні я добрала, безумовно, аромати, які якнайкраще пасуватимуть для літа, принаймні на мій смак, на мій теперішній настрій. І навіть з деяких об'єктивних міркувань є тут серед моїх сьогоднішніх ароматів такі композиції, які просто кричать про те, що вони створені для літа. Але перед тим, як розпочати, прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. На цьому каналі я вже 6 років розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. Будь ласка, поставте також дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже вам вдячна. І розпочинаємо. Розпочну з двох ароматів. Один з них аромат, з яким у мене не дуже прості стосунки, це ось цей Narciso Ambrée Eau de Parfum від Narciso Rodriguez. І другий аромат я люблю дуже сильно, це Narciso Eau de Parfum Rouge від цього ж бренду, зрозуміло, і з тієї ж лінійки Narciso. Але перед тим, як поговорити і порівняти між собою ці аромати, якщо це взагалі можливо, давайте поговоримо про флагмана. Це щось супер недосяжне уже з колекції Narciso, і можна, звісно, його купити на вторинному ринку, але цей аромат знято з виробництва, і тому для багатьох він тепер рідкість і недоступність. Я дуже щаслива, що він є у мене у семплі, зберігається дуже добре вже багато років від моєї прекрасної глядачки Ірини, і тому я можу доторкнутися до цієї краси. Я дуже щаслива. Хоча зараз, до речі, є у мене такі думки, чи не купити собі міст для волосся з назвою Narciso, але колір у нього такий, як у Пудре, у Narciso Пудре, який мені також подобається, тож цілком може бути, що звучання буде ближче до Пудре. І взагалі міст для волосся надає, напевно, всієї краси, яка є ось в цьому прекрасному семплі. Це неймовірний аромат, аромат, який мене вразив і закохав в себе. Що відбувається у моїх сусідів? Такого я ще не чула. Я була вражена, просто підкорена цим ароматом, закохалася з першого затесту. Це неймовірна краса, це квітковість, мускусність, мускусність, яка асоціюється з гарячою праскою, з щойно попрасованою чистою білою сорочкою, з натуральної тканини, що дуже важливо, з бавовни, наприклад. Це водночас і жіночно, і унісексово. Це мене взагалі дуже вразило на той момент. Нагадаю, це аромат 2014 року. І зараз я нагадаю собі його звучання в усій красі. Це дуже чуттєво. Тут є гарденія, неймовірно красива біла квітка.
Тут є згаданий вже мускус, і без мускусу неможливо уявити, безумовно, жоден аромат Narciso Rodriguez. Мускус тут, як я вже сказала, асоціюється з чистотою, хоча і не позбавлений чуттєвості і, можливо, натяку на анімалістичність навіть. І дуже красиво підкреслює цей аромат, цей дуже чуттєвий, жіночний, серйозний, глибокий аромат нота ветиверу, таким чином додаючи йому іще й маскулінності відчутної. Неймовірна композиція, любов, асоціація з розкішшю, з білим кольором, з доглянутим жіночим тілом і не лише жіночим. І давайте тепер підемо трохи далі. 2018 року з'явився ось цей аромат Narciso Rouge. Потім з'явилася ще туалетна вода з прозорою кришечкою, а не з такою червоною, як у мене. І обидва ці аромати, наскільки я розумію, вже знято з виробництва, тому що знайти їх складно. В будь-якому разі, я все одно хочу про нього розповісти, тому що дуже його люблю. І також завжди можна спробувати знайти аромат на вторинному ринку, наприклад, на шафі. Отже, Narciso Rouge. Чим же він відрізняється від флагмана, від просто Narciso в білому флаконі? Як на мене, вони дуже схожі. Вони одразу зрозуміло, що з одного сімейства. Але до Rouge немов би додано іще прекрасні троянди і певну помадність, і косметичну пудровість, безумовно. Цей аромат в червоному флаконі, тому троянда – це перше, що спадає на думку, помада червона, але проступає той самий кедр, про який я чомусь не сказала, коли говорила про Нарцисо, проступає ветивер, все це є. І додається ваніль, хоча вона тут для мене ніколи не виступала на перший план. Є тут також, окрім троянди, безумовно, тубероза. Так, і тубероза додає іще більшої сексуальності цій і без того дуже жіночій, дуже такій косметично-помадній і квітковій композиції. Але ветивер немов би все ж таки нагадує про те, що не все так однозначно, і що є тут певна навіть така серйозність і глибина, немов асоціація навіть з чоловічим ароматом. Ось такий парадоксальний, такий багатогранний, прекрасний аромат. І той самий мускус з відтінком розпеченої праски, все це тут є. Це просто диво. Обожнюю цей гіркувато-солодкуватий, мускусний, неймовірний аромат. Безумовно, і пудровий, дуже великою мірою пудровий, помадний. А третій аромат – це Narciso Ambrée. Аромат з дуже літнім вайбом. Подивіться на цей колір. Він у мене асоціюється з ароматом теракота. До речі, їх чимось навіть і порівнюють. Такий розведений, розчинений білою фарбою теракотовий відтінок.
Також в мене асоціації з лососем, з чимось таким приємним, але тут немає, звісно, рибного звучання. Просто вайб такого чогось літнього, чогось пляжного. І ось так саме з пляжем асоціюється цей аромат через саме звучання, яке нагадує, знову ж таки, теракоту, аромат від Guerlain, знаменитий аромат, але в теракоті немов би більше такої глибини, і він у мене із осінню прекрасно перегукується, він такий теплий, такий глибокий і багатоманітний. А цей аромат немов би простіший і немов би так само, як і теракота, асоціюється з засобами для засмаги чи після засмаги, з кремами такими для тіла літніми. Так, все це тут є. Але є іще певна така гурманська складова, немов би горіхова в цьому ароматі, я її дуже добре відчуваю. Дуже цікаво і дуже для мене неоднозначно, тому що інколи мені цей аромат подобається, але я точно зрозуміла, що якщо і носитиму його влітку все ще, то в прохолоду, не у теплу погоду. Тому що коли тепло, він, особливо коли спекотно, в ньому важко. Можливо, через оцю нав'язливість гурманську горіхову, яку я тут відчула. Нанесу його також на блотер. До речі, якщо говорити про попередній аромат, про Narciso Rouge, то його також тільки на прохолоду влітку можна використовувати, на мою думку, тому що може він бути занадто важким. Це дуже непростий аромат. Цей аромат має в собі, немов би, як не дивно, ще більше щільності. Хочеться його намастити на щось. Можливо, це і є оця кремовість. І мускус той самий тут є, але немов би уже не такий очевидний, не така вже розпечена праска в цьому ароматі. Як на мене, він з Narciso Rouge має досить багато відмінностей. І якщо говорити про порівняння з першим ароматом, з флагманом Narciso, то, чесно кажучи, флагман мені подобається найбільше. В ньому є абсолютно все. В ньому немов би немає таких вузькоспеціалізованих відгалужень, як помадність, пудровість, як у випадку з Rouge, або пляжність, як у випадку з Амбри. В ньому мені нічого не заважає, він у мене викликає просто піднесення, відчуття просто якогось свята, свята у флаконі. Ось такий цей флагман Narciso. Мені треба ще підійти до пудри, мені здається, він найближче до Narciso. І тому я його теж хотітиму, напевно. І також, безумовно, я залишаюсь закоханою у Rouge, тому що в ньому я відчуваю ось той ветивер, який є в Narciso, а в Амбри його вже і не заявлено, і вже його там і не відчуваю, відповідно. Переходимо до наступної пари, і це також будуть мускусні аромати. Це буде Lancôme, дуже неоднозначний зараз для мене бренд, тому що він однією рукою в L'Oréal перебуває, відповідно, дуже вільно почувається на російському ринку, а з іншого боку, Він допомагає Україні і робить це, наскільки я розумію, послідовно. Тож це такий бренд французький, як країна Туреччина, яка і вашим, і нашим. Якось так я зараз сприймаю Lancôme. Два аромати для порівняння для сьогоднішньої теми, які колись дуже хотіла, дуже про них мріяла, тому що коли я познайомилася з Idôle Intense, інтенсивною версією, я була вражена прекрасною натуралістичністю і реалістичністю, і певною легкою індольністю цієї прекрасної троянди. Коли я говоритиму про ці два аромати, це якраз буде приклад того, як може сприйняття одного фланкера повпливати на сприйняття іншого. Отже, я була знайома спочатку з інтенсивним Lancôme Idôle і закохалася в нього. І, до речі, тут на упаковці щось пишеться про те, що це трояндовий, жасминовий, шипровий аромат. Тут є також ваніль бурбонська, кілька видів троянд, і це справді прекрасний аромат. В ось такому цікавому, прекрасному флаконі. Це 25 мл, ось такий нестандартний формат. Цей флакон може стояти, його зручно брати з собою, з усіх точок зору він прекрасний. І нанесу його для того, щоб нагадати собі всі нюанси звучання. Так, тепер, коли я вдихаю його, я завжди згадую про наступника, про аромат, який з'явився пізніше, через пару років. Отже, це аромат 2020 року, в якому, звісно, прекрасно відчувається троянда. Вона гарна, але я після того, як познайомилася з наступним фланкером, не відчуваю уже тієї анімалістичності, навіть реалістичної натуральної троянди, яка стоїть у вазі. Це відчуття я втратила. Натомість я тепер прекрасно відчуваю ваніль, відчуваю певну цукерковість, льодяниковість, яка теж дуже гарна, але вона відводить мене уже від натуралістичного сприйняття цього аромату в більш гурманський навіть бік, і тим більше, як мінімум, у бік парфумерний. Безумовно, це парфумерна троянда з мускусом, де мускус не так сильно відчувається, як у попередніх ароматах, про які я розповідала від Narciso Rodriguez, але все ж таки він тут прекрасний, чистий. І, як я вже сказала, цей аромат для мене йде вже в бік певної гурманської цукерковості. І сталося це через те, що аромат 22-го року Idôle Nectar, який я дуже-дуже багато носила, як ви можете бачити, він у travel-версії 10 мл, і він якраз містить у своїй піраміді не лише ваніль, звісно, окрім троянди, не лише ваніль, але і попкорн, і карамель. Ці компоненти немов би перескочили для мене у інтенсивну версію. Нанесу його також, щоб відновити свої враження.
Він більш такий вже настояний, а можливо сам по собі, більш інтенсивний. Зараз він звучить відмінно. Я маю на увазі таким чином, що досить сильно відрізняється від версії Intense. Я відчуваю навіть реалістичніше в цій версії, як не дивно, на тепер відтінки пелюстків троянди. Дуже дивно, дуже дивно, як сильно трансформувалось моє ставлення до цих двох фланкерів. На жаль, з флагманом цього разу я порівняти не можу, тому що знайома з ним лише завдяки магазинам і пам'ятаю його звучання, але, звісно, відмінностей я назвати не зможу при паралельному затесті, адже немає його просто фізично. Мені навіть важко сказати, який з цих двох фланкерів, Idôle Intense чи Idôle Nectar, мені подобається на тепер більше. Відмінність, безумовно, є. І я б не сказала, що Нектар звучить якось більш гурманськи для мене. Це так парадоксально і дивно. В будь-якому разі, це досить схожі між собою аромати і за пірамідами, і за звучанням. Наступні два аромати також про мускус, але тут мускусу буде ще більше. Ми трохи відпочили, можна сказати, бо в Lancôme Idôle мускус все ж таки не домінує. Домінують в них все ж таки троянди кількох видів та ось ці такі солодкуваті відтінки або навіть солодкі. Перейдемо тепер до супермускусних ароматів, до бренду, присвяченого великою мірою мускусу, як і Narciso Rodriguez, це, безумовно, агент-провокатор. І раніше я думала, що влітку я не дуже носитиму флагмана цього бренду. І дуже щаслива, що спробувала це зробити у прохолодну погоду, саме коли йшов дощ літній. І буду я порівнювати сьогодні цей аромат з фланкером, який вийшов значно пізніше. Якщо цей аромат 2000 року, то фланкер, про який ітиметься, вийшов 2011-го. І це фланкер, який називається L'Agent, тобто агент. Порівняємо спочатку флакони. Тут у мене 200 мл аж, а тут лише 50, тому така величезна різниця. На флагмані сатинова стрічка нагадує сатинову білизну, чорну жіночу, має нагадувати, має про неї нам говорити. І на флаконі L'Agent шкіряна з натуральної шкіри стрічка. Англійський бренд Агент-Провокатор або Agent Provocateur займається в першу чергу передусім випуском саме жіночої, привабливої, прекрасної, звабливої білизни. І ці аромати підкреслюють саме красу і звабливість жіночого тіла, на моє переконання. Але не лише флагмані, які я просто обожнюю, є неймовірно красиві лісові відтінки. Це аромат великою мірою про природу для мене, про літню природу темного зеленого лісу густого. І це аромат, який просто ідеально пасує для дощової, прохолодної літньої погоди, асоціюється з саме таким дощовим прохолодним лісом, з дубовим мохом, який довго-довго був, можливо, вкритий водою, який має оцей відтінок, немов би чогось такого, що вже почало трошечки підгнивати, немов би це листя, яке довго лежало у воді, немов би це зелень, яка довго застоювалась десь в калюжах. Все це є в цьому ароматі. Це немов би вогке сіно. Це дуже-дуже-дуже природний аромат. Я його люблю саме за це. І люблю його також дуже за те, що це просто неймовірно красивий зразок класичного шипрового аромату. Це аромат, який нам нагадує про стару прекрасну школу шипрових ароматів, де часто були анімалістичні відтінки. Все це тут є. Прекрасний мускус, який уже не назвеш чистим, хоча він не обов'язково має брудно звучати на всіх, буває по-різному. Це дуже специфічний аромат, який треба обов'язково пробувати на своїй шкірі і на одязі, щоб почути, як ви сприймаєте його з різних поверхонь. Непростий аромат і спецієвий аромат. Я зараз дуже добре відчула коріандр, наприклад. Мені подобається його розгадувати. Він по-різному може відкриватися. Колись я відчую більше квітів, наприклад, троянди, колись більше гарденії, колись більше, як зараз, спецій. І для літа, до речі, спецієвий відтінок дуже пасує. Неймовірний, багатий, прекрасний аромат з відтінками шкіри, анімалістичної шкіри. Цей аромат цілком збалансований. І коли він застигає, залишаючись на шкірі чи на одязі, він звучить навіть дуже чисто, звучить як прекрасний, навіть такий рафінований трояндовий шипр, немов би зникає вся ця анімалістика часом, зникає вся ця чуттєвість і певна така аж надмірна тваринність, яка когось може відштовхнути. Все це часом я взагалі не відчуваю зі своєї шкіри чи з одягу, але буває по-різному. За це я цей аромат якраз і люблю, що він мене здатний здивувати. Прекрасний агент-провокатор 2000 року. Це парфумована вода. І оскільки ми вже заговорили про спеції, і я сказала, що влітку спеції я люблю, я люблю також і більш насичені спеції, і навіть певну димність, і бальзамічність, і дуже люблю сандалові відтінки. І тому на прохолодну літню погоду я спробую цього літа також носити і ось цей просто неймовірний фланкер L'Agent. Я розумію, що це аромат, який знято з виробництва, тож його важкувато може бути знайти, але його можна знайти знову ж таки десь на вторинному ринку, хоча це, напевно, буде дорого, тому, можливо, краще придивитися до Miss AP, Miss Агент-Провокатор. Аромат, який дуже схожий, він також дуже спецієвий, дуже Такий димний, і дещо шкіряний, і сандаловий. І, щоправда, сандалу там менше відчуваю, більше спецій, а тут навпаки більше сандалу і трохи менше спецій. Але вони, як на мене, все ж таки дуже схожі. І це не лише я кажу, багато хто зі знавців знають, що заміна для L'Agent – це в першу чергу Miss AP, але все індивідуально, комусь, можливо, так і не здається. Отже, нанесу його також на блотер, давно цього не робила. Дуже давно, напевно, з попереднього холодного сезону, тобто з осені, можливо, з зими, не пам'ятаю, чи взимку я його носила. Так, тут коріандру ще більше. Є певна медовість. Безумовно. Вона не надто виражена, вона дуже приємна, дуже загадкова і не супер солодка. Ось що я хочу сказати, це не солодка медовість. До того ж, це гіркувата, можливо, це як гречаний мед, такі в мене асоціації, хоча медової ноти, здається, в піраміді немає. Прекрасно поєднується зі спеціями, дуже сильно зігріває, немов би певна алкогольність вступає тут в свої права. Мускус взагалі будь-який, чистий чи анімалістичний, відходить тут на інший план. Хоча я думаю, що чистий мускус тут взагалі не вписується в цю картину, якщо він тут і є, то нехай буде дещо тваринним. Це дуже пасуватиме цьому аромату. Але тваринності тут відчуваю менше, ніж в флагмані, ніж у парфумованій воді Agent Provocateur. І я знаю, що з часом розкриється прекрасна сандалова база. І сандал тут такий, як в індійських сандалових паличках, за що я особливо люблю цей аромат. І зараз я відчуваю уже певну димність, але не димність сандалової палички, а якусь іншу, немов би десь в лісі, знову ж таки, в густому темному лісі горить вогнище. Також я відчуваю в цьому ароматі прекрасний такий дещо аптекарський відтінок пачулі. І цим, зокрема, цей аромат поєднується з флагманом «Агент-провокатор», де я також відчуваю пачулі, вони дуже яскраві, такі аптекарські і дещо вологі, що також дуже мені подобається. Дуже люблю такі відтінки. Чи можна сказати, що ці два аромати з однієї лінійки? Безумовно, вони дуже перегукуються, зокрема, своєю спецієвістю і своєю шкіряністю, певною, своєю анімалістичністю, хоча тут і більше. В будь-якому разі це прекрасні аромати і відчувається, що вони з одного сімейства. І завершити хочу парою ароматів. І я не можу сказати, що це фланкери, що це представники, принаймні навіть однієї лінійки, і не знаю, чи можна так сказати, але це представники однієї картини. Безумовно, це немов би колони, які зійшли з картини Christmas Сальвадора Далі. Ви бачите зараз цю картину на екрані. Там зображено дві такі колони, які потім стали флаконами. І на це є посилання, наприклад, на коробці моєї новинки Dalissime, ось цієї колони, такого бежевого відтінку.
І аромат, присвячений цій колонії, присвячений також абрикосам, персикам, а також, як мені здається, чайним відтінкам жасмину і, безумовно, чорнобривцям. Дуже приємно, що є чорнобривці в цьому прекрасному ароматі. Це композиція 94-го року, і вона викликає у мене ностальгійні відчуття. Я згадую дитинство, згадую аромат, який у мене колись був, і дуже сильно нагадував цей аромат. Це було щось від no-name бренду, швидше за все, 7-го кілометру. Прекрасний аромат, присвячений перлинам, мабуть, недорогий, але він у мене повторювався і повторювався, коли я ще була підлітком. Дуже вдячна за це моїй мамі. І ось тепер я знайшла дуже схоже за звучанням щось. Тож я зрозуміла, що мені ця ностальгія обов'язково потрібна. І я відчуваю прекрасні, прекрасні відтінки чайних ароматів, які носили в 90-х. У мене ще було щось схоже з чайними відтінками тоді в арсеналі моєму дитячому чи підлітковому. Отже, неймовірний аромат, літо у флаконі, персики та абрикоси прекрасно відчуваються. Розповім про нього обов'язково у фаворитах літа. Я думаю, що він там буде, хоча подивимося. Інший, зовсім інший аромат за звучанням, але також дуже літній за своїм вайбом, тому що це великою мірою цитрусовий водянистий аромат, аромат про свіже повітря, про вологе повітря, про краплини води, які зависли у чистому, ранковому, можливо, літньому повітрі. Також у мене асоціюється ця водянистість із чистою, надзвичайно чистою водою з бурульки, немов би тане бурулька, і відділяється ось ця вода, неймовірна, небесна. І тут також прекрасно цьому підіграють цитруси, вони дуже легкі, невагомі, і водянисті квіти, водяні квіти, зокрема водяна лілія, лотос, є в цьому ароматі. Неймовірна композиція, в якій, щоправда, мускус, чистий мускус може інколи домінувати і не давати почути всю цю красу аромату, навпаки, тоді аромат немов би завалюється кудись у порошковість, але, безумовно, це аромат про чистоту, і він тому дуже добре пасує і для літа. Між цими ароматами велика відстань від 94 до 11. Флакони неймовірно гармонійно поєднуються, безумовно, тому що вони з однієї картини, і я щаслива, що в мене є тепер обидві колони. Ось такі були аромати сьогодні. Дуже цікаво досліджувати флагмани, фланкери, порівнювати між собою. Мені це подобається. Якщо вам було цікаво і корисно сьогодні, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!